Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики. Нам на місці не сидиться, любимо мандрувати. Як цікаво про все на світі знати, транспорт та професії вивчати. Погляньте на предмети, що зображені на екрані.
Це транспорт цільового призначення. Подумайте, людям яких професій він допомагає? Швидка допомога допомагає лікарям швидко допомогти хворому. А пожежна машина людям яких професій допомагає? Так, пожежникам, і вони швидко можуть загасити пожежу. Як ви гадаєте, а самоскид якій професії допомагає? Так, будівельникам. А поліцейська машина кому допомагає? Так, поліцейська машина допомагає поліцейським. Пропоную вам пригадати, як порівнювати предмети за величиною та пограти у гру «Великий, малий». На першій картинці зображено пожежну машину та швидку допомогу. Діти, як ви думаєте, який транспорт великий, а який маленький? Що треба зробити, щоб дізнатись, який транспорт великий, а який малий? Так, треба прикласти транспорт один до одного. Погляньте, швидка допомога маленька, вона менша за пожежну машину, а пожежна машина велика, вона більша за швидку допомогу. А ось сміттєвоз та таксі. Діти, як ви вважаєте, який транспорт великий, а який маленький? Так, сміттєвоз великий, він більший за таксі, а таксі маленьке, воно менше за сміттєвоз. Погляньте на самоскид та автомобіль поліції. Як ви думаєте, який транспорт великий, а який маленький? Так, автомобіль поліції менший за самоскид. Він маленький, а самоскид більший за авто поліції. Він великий. Ось ми і визначили, який транспорт великий, а який малий. Продовжуємо нашу подорож країною математики. Сьогодні я розповім вам, як орієнтуватися в часі за допомогою понять вчора, сьогодні, завтра. Я вам розповідала, як наша планета Земля робить оберти навколо своєї осі. Сонце сходить і настає ранок, який змінюється днем, потім настає вечір, а за вечором настає ніч. Цей проміжок часу називається доба.
Ось Земля зробила один оберт навколо своєї осі. І минула доба. Доба, що минула, називають вчора. Розпочалась нова доба, і вона має назву сьогодні. Зранку ми прокинулись, умились, зробили зарядку, цілий день займалися цікавими справами, а ввечері лягаємо спати, щоб за ніч відновити свої сили для захоплюючих справ на завтра. Завтра – це доба, яка ще не настала. Коли сьогоднішня доба закінчиться, настане завтра. Ось погляньте на екран. Квітка опустила свої листочки, бо вчора її ніхто не поливав. Ми польємо її сьогодні, і завтра її листочки знову будуть тягнутися до сонечка. Діти, сьогодні я продовжу вас вчити аналізувати та знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, які фігури я підготувала. Це трикутники, круги та квадрати зеленого, червоного, синього та жовтого кольорів. Треба знайти місце в будиночку. У кожної геометричної фігури є своя квартира. На першому поверсі живуть лише круги, на другому поверсі живуть трикутники, на третьому поверсі живуть квадрати. У першому під'їзді живуть фігури червоного кольору, у другому під'їзді живуть фігури зеленого кольору, в третьому під'їзді фігури синього кольору і в четвертому фігури жовтого кольору. Де буде жити круг червоного кольору? Так, у першому під'їзді на першому поверсі. Де буде жити трикутник синього кольору? Так, у третьому під'їзді на другому поверсі. Де буде квартира зеленого квадрата? Так, у другому під'їзді на третьому поверсі. Де живе жовтий круг? Так, у четвертому під'їзді на першому поверсі. А де буде квартира червоного трикутника? Так, у першому під'їзді на другому поверсі. А де живе блакитний квадрат? Так, у третьому під'їзді на третьому поверсі. А де буде жити жовтий трикутник? Так, у четвертому під'їзді на другому поверсі. Де квартира зеленого круга? Так, у другому під'їзді на першому поверсі. Де буде жити квадрат червоного кольору? Так, у першому під'їзді на третьому поверсі. Де квартира зеленого трикутника? Так, у другому під'їзді на другому поверсі. А де живе блакитний круг?
Так, у третьому під'їзді на першому поверсі. Де буде квартира жовтого квадрата? Так, у четвертому під'їзді на третьому поверсі. Ось і всі геометричні фігури потрапили до своїх квартир.
Діти, ви вже багато дізнались про різні професії. Пропоную сьогодні вам стати справжніми гончарами та зліпити горщик. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні. Для роботи нам знадобляться тісто для ліплення, дощечка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Професій я багато знаю і усіх їх називаю. Будівельник дім будує, водій машиною керує, кухар смачно нам готує, ну а лікар нас лікує, вчитель діточок навчає, поліцейський захищає. Починаємо працювати. Шматок тіста ділимо на дві частини, більшу та меншу. Беремо більшу частину та коловими рухами формуємо кулю. Великими пальцями вдавлюємо тісто, роблячи заглиблення, та формуємо горщик. Беремо менший шматочок тіста, відщіпуємо від нього невеличкий шматок. З основного шматка тіста коловими рухами формуємо кулю, сплющуємо її, перетворюючи на диск. З меншої частини тіста формуємо диск та прикріплюємо по центру. Кришка для горщика готова. З'єднуємо частини роботи. Ось такий горщик зліпила я. Пофантазуйте та створіть свій горщик. За бажанням ви можете прикрасити його візерунками. Чекаю ваші роботи.